Привіт. Буває таке у французькій мові. Чуєш «je suis allé», а потім «je mange» і думаєш, а в чому логіка? Так от сьогодні ми цей код зламаємо. Готуємося розкрити всі таємниці минулого часу passé composé, його, мабуть, найцікавішого гравця дієслова «être».
Погляньте, ліворуч хтось з'їв яблуко. Використали дієслово avoir. Праворуч хтось пішов на ринок, але вже з дієсловом être. Здавалося б, одна людина, один минулий час, але допоміжні дієслова різні. Чому ж так? Саме в цьому ми зараз і будемо розбиратись.
Давайте уявимо, що у французькій граматиці є такий собі елітний закритий клуб дієслів. Вони не хочуть грати за загальними правилами з avoir. Ні, у них є свої особливі правила. І щоб ними користуватися, треба знати їхній секретний код. Отже, хто ж у цьому клубі? Насамперед, це дієслова, що означають рух. Уявили, хтось приходить, іде, прибуває, від'їжджає, заходить у дім, виходить із нього. Це, так би мовити, фейс-контроль клубу «Être», дієслова, що контролюють усі переміщення.
Далі в нашому списку дієслова вертикального руху. Піднятися сходами, спуститися ліфтом чи навіть просто впасти. Усі ці дії – це теж перепустка до клубу «Être».
І нарешті найповажніші члени клубу – дієслова, що описують ключові моменти життя. Народитися, померти, стати кимось – це найглибші, найважливіші зміни, тому для них лише особливий статус, лише членство в клубі «Être».
Але, звісно, членство в такому елітному клубі має свою ціну. Є одне золоте правило, якого має дотримуватися кожен. Це їхнє секретне рукостискання, без якого ніяк. І це правило називається узгодження, або французькою «l'accord». Якщо простіше, дієслово ніби хамелеон, воно змінює свою зовнішність, тобто закінчення, щоб пасувати до того, хто виконує дію. Звучить складно? Та ні, насправді все дуже логічно.
А ось і сам секретний код. Дивіться, якщо дію виконує чоловік в однині, нічого не додаємо. Якщо жінка, з'являється елегантна літера «е». Якщо група чоловіків або змішана група, додаємо «с». Ну а для групи жінок одразу і «с». Всього 4 варіанти. Давайте подивимось, як це виглядає.
Почнемо з основи. Il est allé. Il – це він, чоловічий рід, однина. Тому дієприкметник «aller» залишається в базовій формі. Все просто, жодних змін.
А отут починається цікаве. Щойно з'являється «elle», тобто вона, ми одразу додаємо в кінці «е». І хоча на слух «aller» та «allée» звучать абсолютно однаково, на письмі ця маленька деталь змінює все. Elle est allée.
А якщо їх декілька? Коли ми говоримо «ils», тобто вони, чоловіки або змішана група, на письмі з'являється «s». І знову ж таки це тихе закінчення. Ми його не вимовляємо, але написати зобов'язані. Ils sont allés.
І нарешті elles – група жінок. Тут ми поєднуємо все. Жіноче «е» для роду, а «с» для множини, отримуючи «с». Elles sont allées. Просто подивіться, як красиво граматика показує, про кого саме йдеться.
Гаразд, з основними членами клубу та їхнім рукостисканням ми розібралися. Але це ще не все. Є дієслова-шпигуни, справжні подвійні агенти, які можуть бути як у клубі «être», так і в команді «avoir». Все залежить від ситуації.
Ось, наприклад, дієслово «monter» – підніматися. Коли вона сама піднялася сходами, ми кажемо «elle est montée» з «être» та узгодженням. Але коли вона підняла не себе, а якийсь об'єкт, наприклад, валізу, правило змінюється. Тепер це «elle a monté sa valise» з «avoir». Ключове питання – дія відбувається над об'єктом чи над тим, хто говорить?
Та сама логіка з дієсловом «sortir» – виходити. Je suis sorti – я сам вийшов, це мій рух, тому être. А от якщо я щось вийняв із кишені, j'ai sorti les clés – я вийняв ключі. Дія спрямована на ключі, а не на мене, тому тут в гру вступає avoir.
Дієслово «passer» теж такий собі шпигун. Коли воно означає фізичний рух, наприклад, пройти повз музей, це клуб «être». А от коли воно означає проводити час, наприклад, провести гарний день, це вже команда «avoir». Змінюється сенс, змінюється і допоміжне дієслово.
І наостанок найпростіша категорія – це дієслова, які мають довічне, беззаперечне членство в клубі «être». Тут жодних винятків, жодних подвійних агентів.
Мова йде про зворотні дієслова. Їх дуже легко впізнати за маленькою часткою «se» перед інфінітивом. Вона означає, що дія спрямована на саму людину. Митися, одягатися, прокидатися, тобто робити щось собі.
І правило тут просте, як двері. Усі без винятку зворотні дієслова в passé composé вживаються з «être. І, само собою, вони завжди дотримуються золотого правила узгодження. Je me suis lavé, якщо говорить чоловік, або je me suis lavée, якщо жінка.
Добре, теорія – це чудово. Але давайте подивимось, як усі ці таємні правила працюють на практиці. Уявімо, що ми читаємо лист, щойно надісланий з Парижа.
Лист починається словами «Je suis arrivé», і ми одразу бачимо: дієслово «arriver» – член клубу «être», а закінчення «е» чітко вказує, що лист написала жінка. Перший секрет розкрито. А ось і наш подвійний агент в дії. Дивіться, як витончено. Портьє підняв багаж, а monter з avoir, бо дія спрямована на об'єкт. А потім я піднялася, je suis montée з être, бо це вже її власний рух. Два різних правила в одному реченні.
То як же в усьому всьому не заплутатись? Ось простий чек-лист. Крок перший. Перевіряємо, чи дієслово зворотнє, тобто з часткою «se». Якщо так, це 100% être з узгодженням. Крок другий. Якщо ні, дивимось, чи є воно в нашому списку руху та змін. Якщо так, знову être. Крок третій. Якщо це дієслово шпигун, шукаємо, чи є в нього прямий додаток, як от валіза. Якщо є, воно переходить на бік avoir. І крок четвертий. В усіх інших випадках можна сміливо використовувати avoir.
От і все. Тепер це більше не таємниця. Всі правила клубу «Être» розкрито, секретне рукостискання відоме, а подвійні агенти викриті. Тож тепер цікаво, яке ж речення французькою першим спаде на думку, щоб застосувати ці нові знання.